Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні я вам покажу, як малювати аквареллю скло, предмети зі скла на прикладі такої звичайної такої якоїсь скляної пляшечки, яка стоїть, наприклад, десь, ну хай це буде на якомусь підвіконні. От давайте намітимо ми підвіконня, намітимо цю пляшечку. От. Наприклад, вона буде десь отакої, отакої форми, такий пузирчик такий буде. Насправді форма мене зараз не цікавить, буде більше цікавити питання живопису. Як це зробити фарбами, а, а конкретніше аквареллю. Тому, тому що я показував відео, де я це графічно робив. І було запитання ще від підписників, щоб я показав, як це намалювати е, живописно. Ну, скажімо так, мені найбільше подобається малювати скло е, олійними фарбами. От. А, можливо, якось покажу. А, акрил також непогано, дуже багато можливостей. Акварель, вона чудова також для скла, що оця така прозорість, яку можна використовувати, також вона аквареллю непогано передається. Так, дивіться, от у нас такий малюночок. Тепер я обов'язково показую, як ідуть бліки, тому що це дуже важливий елемент в, в малюванні скла, а в акварелі тим паче, тому що мені потрібно ці бліки ніяким чином не замалювати. Тому до цього ми відносимося дуже серйозно, намічаємо всі бліки дуже-дуже ретельно. У мене буде пляшка пуста, без води. Якщо б тут була вода, то показав би ще там, ну, в принципі, ну, хай буде не пуста. Хай, наприклад, буде вона у нас отут, отакий у нас буде йти еліпс води. Тобто, <laughs> отак, оце у нас буде вода, там якісь, якісь рефлекси будуть, от, і, по суті, тут іще такий якийсь рефлекс буде. От таким чином. Ну і, і ззаді, позаду фон. Це рама вікна, хай буде отака пластикова буде йти у нас рама. І падаюча тінь від цієї, від цієї пляшки. От якось так воно буде у нас виглядати. Тепер переходимо до безпосередньо малювання аквареллю.
Я оберу такий метод малювання, ну так, скажімо так, от є у нас методи лесування багатошаровий, да, такий по сухому. Я обираю також по сухому, але це буде такий у нас метод більш схожий на а-ля прима, тобто в пов, буду намагатися малювати в повну силу. От. З чого починаю? Починаю з промальовування таких, е, таких напівсірих моментів. От. Закладаю такі, такі відтіночки. Ось бачите, і використовую акварель, її властивості, оце отакі затікання якісь гарні. Бачите, що відбулося. Тут зараз от також водичку, тут водичку. Плюс ще враховуючи те, що у мене е, папір у мене знаходиться в такому е, в положенні вертикальному, тому буде якісь такі, можливо, затікання, які мені десь будуть вигідними. І дивіться, що я роблю. От такими мазочками. От, обережно обмальовую ті бліки, які я намічав. Я набираю кольорову масу. От. Саме горлишко буде, мабуть, найтемнішим. З, з, ну, як, ну, якщо порівнювати з бутилкою, то горлишко буде найтемнішим. Тому тут я зараз навіть додам так трошки чорного. От. І блік буде тут максимально виділятися на цьому такому темному тлі. От, тут так само. Дивіться, дуже обережно, кончиком. Так от хірургічно, да? Скажімо так. Тут так, так, наскільки це до, дозволяє пензлик робити. От. Е, як бачимо, використовуємо, використовуємо фарбу так, щоб вона не, ну, не встигала, не встигала е, висихати. От бачите, тут я десь зелененький такий поклав, не без цього. От. Там, де у нас білий, я біля нього знов таки таким синеньким десь покладу. От. І далі спокійно йду донизу. Донизу. Тут якийсь інший колір, такий, можливо, сиреневатий, такий, можливо, якийсь дам зараз відтіночок.
От. Тут рефлекс такий теплий, можливо, десь там з кімнати чи десь якийсь такий рефлексик. Тобто ми використовуємо не тільки сірий кольор, да, такий, бо дуже часто таке є враження, що це, що скло це тільки сіре чи щось таке блакитне. А насправді там можуть бути різні відтінки, тому не бійтеся, от, використовуйте ці різні відтіночки. От, і дивіться, що відбувається тут у нас. Тут якби так світиться у нас водичка. Такі якісь отакі просвіти є. Ось показую цю а, межу, да, от води, еліпс там у нас буде йти. Ми його також потім ще покажемо, коли він підсохне. От. Тільки не контуром, а, а такими натяками. Бачите, отак десь де-інде, отакими натяками я показую це. От. Потім ще я зроблю акценти на, на склі. На самій пляшці я зроблю акценти. Це теж буду робити по сухому. Тут дивіться, ободочок так тонюсінько підкреслюю, десь залишаю блічки. От. І там така гра таких якихось, там, там дно, бачите, показую дно і гру бліків. Там будуть бліки. По-любому будуть бліки. От. Так, є. Тут іще хай воно підсихає. І ще яка умова є для того, щоб це було скло, ніколи ми не вирізаємо по краям однаково. Десь можемо підкреслити. От, наприклад, можу десь взяти, отак підкреслити. От, наприклад, тут десь в цьому місці я можу підкреслити. Десь можу тут підкреслити. От. Бокову частину скла. Можливо, десь тут. Там, де мені вигідно е, натякнути на цей еліпс, я можу десь під, за, ну, затемнити можу. Але ні в якому разі ми це не робимо отак, знаєте, так взяли, так і по контуру і обвели. Тобто має бути таке якесь мерехтіння у вас. І, і тоді е, Ви можете передати скло. Бліки. Вон, залишаються бліки. Потім, а вже ж де, деякі бліки ми, ми їх е, зробимо трошки темнішими. Тут блік у нас роз, розривається. Ось тут, в цьому місці. Отаким чином. Так, тут так само у нас десь блік розірветься. Не може він так бути у нас іти сплошним. Ну і тепер ми малюємо вже, е, поєднуємо, наприклад, з фоном. Да, от. Поєдную з фоном. Хай фон буде такий якийсь, також буде щось таке е, блакитненьке, таке легке. І подивіться, я десь тут зайду зараз на, на бутилочку. Десь буде воно навіть так розчинятися, щоб, щоб була от оця так звана м'якість. От. Така от акварельність була певна. Але будуть і такі цікаві моменти. От, наприклад, як зараз покажу. Отут, де йде рама, я трошечки якби спеціально, бачите, такий білий контур на пляшці роблю. Показую, що там така, як, якби світиться така е, товщинка цього скла. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. Ось вона, оцей от момент. Це така е, дрібничка, але вона дуже, дуже важлива. От, і я її показую. Це рама віконна, вона хоч пластикова біла, але вона у тіні, тому вона буде така сіра і, і холодна. І вона десь буде, до речі, її буде видно десь і йти на фоні пляшки. Десь можуть бути навіть такі якісь викривлення, можуть бути от, оптичні. Це вже, не, це вже, ну, це все вже е, в такому, вже в плані, в такому використовується індивідуальному. Тобто це не, необхідно ретельно спостерігати за натурою. Ось дивіться, ще такий момент. Якраз і тут оця пляма йде, і тут де рама. От. Показую. Ну і давайте десь тут, можливо, такий якийсь теплий рефлекс додам. Можливо, тут якийсь теплий рефлекс буде на цій рамі.
От таким чином. І оці от моменти, ось і ось, вони дають оцей ефект уже скла. От. Ну і ще нам підкреслить скло і ще й падаюча тінь від рами. От, зараз я тут покажу. І ще з цього боку у нас буде тінь. Тобто не тінь, а фон. Тут десь навіть зільється. Я, я отак спеціально отут розмию. От. Це також як один із прийомів для того, щоб поєднати. І тепер дивіться, я оцю частинку я роблю її трошки спокійнішою. Отак я її роблю. Щоб у мене бліки, головні бліки у мене заграли, були більш яскравими. Ось у мене раз, два, три, ну хай буде цей четвертим, потім його, можливо, роз, розіб'ємо. Тут також я трошки заспокою цей блік. І у нас від, відбувається оця гра. Ну, а там уже фон, я зараз не буду витрачати час на фон туди, якби далі. Мені, мене зараз цікавить якби оточення навколо цієї пляшки. От. Хай воно зараз підсохне, і потім я ще зроблю акцент. А тут я зараз зроблю цікаву таку падаючу тінь від пляшки. Такий от рефлекс буде в тіні. От таким чином він піде. От. Теплий рефлекс всередині ми зробимо такий цікавий, зараз, щоб воно так перетекло. Такий як зайчик, щоб у нас отак тінь, вона всередині світилася. Це дуже важливо. Якщо ви просто глуху тінь зробите, як від, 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 від глиняного, да, такого глечика, то у вас не буде оцього відчуття скла. А ось бачите, оцей зайчик всередині, навіть отаким тут десь білим ми залишимо. От зараз тут воно підсохне, і я підкреслю отут. Це треба почекати, щоб воно підсохло. Підкреслю цей донце. От, щоб тут була така, така тінь була максимально насичена. От. І обов'язково показуємо тут ще отаку, що якби світиться у нас. Е, хоч там і вода налита, але вона світиться. Зараз ми тут покажемо це Отут я зараз іще чуть-чуть затемню. Така вже йде така, ну, така ювелірна вже робота, такі якісь такі акцентики йдуть. От. Для того, щоб уже уточнити ці моменти. Тут хай воно так і буде, тут мені подобається, можливо, тут я трошечки заспокою. От. І ще я хочу акценти зробити на горлянці цієї пляшки. Вона іще більш таку хоче зробити темну, особливо десь біля, біля е, цього, біля бліку. Отут. Отак. О, отаким чином. Щоб у мене рефлекси заграли. Ось, бачите, отакі якісь такі допоміжні рефлекси разом з акцентами. І вже тоді бліки будуть виглядати ще більш ефектними і більш такими скляними. От. Тобто це така вже йде деталізація. Ось, бачите, що відбувається. Тут десь вона зникла, отут десь зникла, тут, тут, тут знов десь підкреслили, тут знов зникла. Тут можна іще так під, підкреслити. І тут можна підкреслити. Тобто отакі от моменти, ну це вже іще вам необхідно ретельно передивитися натуру, там все вам підкаже. Тільки необхідно дивитися уважно, бо дуже часто не бачать люди цих моментів. Ну, просто не, не, ну, не мають досвіду це, це бачити. От. А тут мені хочеться показати таке щось зеленувате. От в цьому місці. Можливо. Чому б ні? Такий якийсь натяк. От. А тут таке враження, що через скло проходить отаке якесь тепле сяйво, да? Таке світло таке якесь проходить. Ну і там то вже деталі, то вже дрібнички, падаюча тінь від рами. Я тут показую падаючу тінь від рами, вона може бути ширшою набагато, ось отакою. От.
Падаюча тінь від рами. Ну і саме під, підвіконня, воно, щоб його не залишати повністю білим, ми можемо чимось таким, можливо, навіть і теплим таким, да, взяти вохру і такою вохрою, легесенькою, отаким, такою теплою водичкою їм прокрити підвіконня. Це вже діло техніки, то, як то кажуть, антуражик. Але все, все одно це важливо. Тінь не має бути дуже так, тінь, тінь падаюча не має бути, ну, такою ж яскравою, контрастною, як те, що відбувається на самому склі, на, на бутилці. Можна єдине, тут, тут зараз воно вже підсохло, я можу десь, десь можу підкреслити. Отут десь, де я і хотів це зробити, підкреслити під самим донеч, е, донцем цим, підкреслити саме дно. І, можливо, десь на початку тіні для, для такого ефекту. Але це, це треба робити дуже обережно. І зараз, дивіться, я, я намітив це, і зараз потім уже так водичкою я це розмиваю обережно. От таким чином. От. І у нас виходить, цей блік працює. Ось він. Цей блічок, я зараз його звузю, навіть отут розіб'ю його трошки. Оцей блік розіб'ю. Зараз я його трошки покрамсаю, тому що він дуже великий. Навіть оцей блік. От. Чуточку ми його роз, так от роздробимо, щоб він був такий більш е, цікавіший. Ну і, можливо, і цей блік десь ми тут спокійніше його зробимо. Отак. І ці от моменти, це вже деталі, дрібнички, але вони також важливі. Ви якби тут відточуєте цей, цей матеріал скла. От. Ви його відточуєте. Це рефлекс якийсь, хай він тут так і буде. Головне, тут, тут який є е, е, принцип. Немає чіткої однакової вирізаності. Десь, бачите, десь у вас, десь вона зникла, оця грань, десь отут знову, тут взагалі роз, розчинилася, десь ви підкреслили її знов. Оці от моменти, що може бути у вас використовуватися якби такий, такий якби антиконтур, да? Е, тобто контур не, не темний контур, а навпаки, ви, ви використовуєте, от, от зараз я його ще раз підкреслю, такий Е, такий світлий контур, да, що таке враження, що товщинка скла як, якби світиться на, на світлі. Ось я зараз її ще так підкреслив, а тут можу так трошечки от так зробити, отаку хитрість, бачите? І пузирчик замкнувся. Так само і тут десь можу отак, отут десь продовжити обережно. От. І щоб там воно десь знов-таки розчинилося. От. І у вас виходить отакий ефект скла. От. Ну, в принципі, це все, що я вам хотів показати. Е, ну, це можна іще так чуть-чуть заспокоїти, щоб він не був таким самим, е, таким же яскравим, як, наприклад, бліки. Тобто бліки мають бути контрастніші, але вони, в принципі, будуть контрастніші за рахунок того, що у вас навколо них дуже такі, ем, такі темні контрастні ем, плями. Навіть іще хочеться десь зараз вдарити таким темним. Зараз і тут такі вже останні акценти. Головне, щоб у вас не, не було, що, знаєте, взяли отак все і замалювали таким, таким темним. Тобто там мають бути якісь рефлекси всередині. І ви маєте їх залишати. От, коли ви це відчуєте, тоді, в принципі, ви самі побачите, що у вас об'єкт є прозорим і він світиться. Ну, тут достатньо, в принципі, можливо, десь тут можна підкреслити. От, тобто, можливо, ще тут. От таким чином. Тобто, бачите, сама горляночка у нас вузька, там світло проходить дуже мало через неї. Ну і сама горлянка, виходить, вузька, товста, ну, якби товсте скло, а сама за, за формою вузька. І тут світла не так багато. А тут світло проходить скрізь скло більше. О, тобто ми і ці моменти враховуємо. Все, двадцять три хвилинки я зайняв вашого часу. Кому було цікаво, будь ласка, був радий вам допомогти в, в, в цій, ну, скажімо так, в цій сфері. Да? Тобто, як намалювати скло, ну, безпосередньо фарбами аквареллю. Тобто, які акценти? Акценти на бліках, на рефлексах. Ні в якому разі ми однаково не підкреслюємо форму. І вже у вас, тільки якщо ви будете використовувати ці поради, то у вас вже вийде явно щось таке, що прозоре. Ну, а далі вже ви, чисто ваш досвід. Ви малюйте, спостерігайте, значить, робіть висновки, і тоді буде все добре. До побачення, на все добре, малюйте.